Ось скло до морозильної камери Juka, воно верхнє, судячи з отвору на щілину. Ось щілина, яка складається з двох частин. Нижня частина до верхньої прикручується з болтами, і так воно і кріпиться на скло. І зараз ми це покажемо, як воно все вкупі. І ось замок з ключами, які вставляються в цю щілину. Зараз роз'єднаємо обидві частини щілини і посадимо на скло. Розкручуємо оба болта. Ось так розкрутили. Це наші болтики, це прокладки, які запобігають дотику металу до скла, щоб не тряпати його. Тобто прокладки мають бути з однієї і з другої сторони. З однієї сторони дві прокладки, з другої одна, як в цьому випадку. Так, і зараз тоді ставимо верхню частину замка, виставляємо, тобто щілини виставляємо так, щоб входило в отвір і щоб правильно було налаштовано по позиції. І з другої сторони будемо прикручувати другу частину. Також будемо садити на прокладки гумові. Для цього перевернули наше скло і зараз будемо налаштовувати цей процес. Поставили нижню частину, наживили болтики і закручуємо. Таким чином маємо вже встановлену щілину для замка. З однієї сторони прикручено двома болтами. Тепер встановлюємо сюди замок. Зазвичай в комплекті йде два ключі і така частина, як замок. Замок від'єднується і в ньому є щілина для ключа. Вставили, прокрутили вправо і вийняли. Тепер замок знаходиться в щілині. І коли потрібно відкрити морозильний лар, знову ж таки вставляємо ключ, відкриваємо і забираємо з замком.